Привіт, коти! Сьогодні у відео буде невеличкий підсумок про демарш після тисячі кілометрів накату. І так, найчастіше питання — це питання про гальма, що вони хренові і на що їх поміняти. Так от, я поміняв колодки, поставив нормальні, і вони почали нормально гальмувати, просто до стану стоп-крану. Ну і звісно, їх потрібно підкрутити, щоб вони більш точно працювали. Старі колодки просто жахливі. Я поставив китайські також, але це такий бренд Meroca називається. Посилання на них буде під відео. Також я замінив заводську тюнячку ось переднього перемикача, бо заводська вона просто не працює. Там конструкція така трошечки не, не продумана і воно просто не прокручується під час е, налаштування. До оновлень можна віднести оці ТПУшні камери. Тут шістдесят п'ять міліметрів сосок, хоча я замовляв сорок п'ять, китайці натупили, як завжди. Прикол цих камер, що вони важать всього сорок шість грамів, здається. А рідні важили сто вісімдесят грамів. Тобто таке зниження ваги доволі пристойне з двох коліс. ТПУшні камери також додам в описі під відео, може кого зацікавить. Виявилося, фарба тут і лакове покриття дуже жахливе і ніжне. Це буквально за одну катку там протерлося до алюмінія. А ось тут також я здер фарбу, обпер об стовп, велосипед сповз по стовпу, і ось така гарна смужка вийшла. Так що зелений лакований не раджу, скоріше беріть у них матові версії. До системи взагалі немає питань. Хтось казав там, що вона фіговенька взагалі. Як на мене, вона просто нормальна і все. Катаю в два ланцюги, до речі. І катав сотку з копійками, і на систему немає жодних нарікань. Забув ще про захист пера, взяв ось такий самоклейкою. Він типу неопреновий, такий товщиною десь півтора-два міліметри. Отже, як бачите, я зробив в байк мінімальні вкладення. Це замінив колодки, купив фляготримачі, купив ТПУшні камери, це, мабуть, найдорожче вкладення сюди. Наступне відео буде на п'ять тисяч пробігу, і ось тоді можна буде вже озвучити якісь більш вагомі недоліки, якщо вони з'являться. Якщо буду щось апгрейдити, то також буду знімати короткі відео, щоб було зрозуміло, що я там зробив. Ну і все. Дякую за увагу, коти.